Преосвященніший Владико, всечесні отці, духовенство, дорога парафія моє, дорога родина, сусіди із Червонограду і всіх гості, хто прибув на цей, цей святий храм, на це святе богослужіння, з нагоди освячення нашого храму. Довго йшли ми до цієї мети, і, звичайно, було радість, було піднесення на початку, можливо, потім попадали в чомусь руки, в чомусь був і розпач. Але відчував я, що будую це не для себе, будую не сам, а будую згодом з Богом і з вашою підтримкою. Тому що завдяки вам, вашим матеріальним коштам, вашій фізичній праці, вашим мудрим словом, порадою, дорадою будувався цей храм. Нелегко і не, і не швидко ми будували, тому що дев'ять років минуло на Покрову, як ми освячували хрест, а сьогодні минуло, минув цей час, і ми сьогодні втішаємось в цьому святому храмі. Для того, щоб тут здійснювались молитви, здійснювались богослужіння, здійснювались таїнства на славу імені Господнього. Звичайно, кожен із вас вклав велику жертву у будівництво нашого храму. Але були, є і, сподіваюсь, будуть наші парафіяни, наші жертводавці, які не тільки в тому часі, коли ми будували храм, будуть жертвувати свої, жертвували і свої кошти. Сьогодні ми їм дякуємо, а це саме указ за заслуги відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Корця Григорія Олександровича орденом святого архистратига Михаїла. Пане Григорій, прошу підійдіть до нас.
Ну, давайте вас хоч похлопаємо, що ж будемо робити.
Це людина, яка,
Є документ.
це людина, яка родом із Милянович, але проживає далеко за межами своєї батьківщини, в Росії, на БАМі. І щопокрови, щороку приїжджає в своє рідне село, свою оселю, завжди аналізує, що, що ми зробили, що сталося.
Декілька слів. Що відчуваєте, ти кажи.
І сьогодні Господь благословив цю велику нагороду.
Ну, <clears throat> дуже вдячний за нагороду, бо я дійсно мріяв, що ця церква і на цьому місці буде побудована. Пам'ятаєте, що були плани, предлагали там підстроїти там це приміщення якесь, але це місце, я розумію, що святе була церква, вона ще з минулого століття. Мріяв, і мрія збулася. Спасибо.
Дякую.
Указ, указ за заслуги утвердження помісної Української православної церкви нагородити Шалапай Демічук Антоніну Іванівну орденом Святої Великомучениці Варвари. Ця жінка із Англії вже в поважному віці, вона не мала, не має змоги фізично приїхати, але ми по можливості е, обов'язково передамо цей орден Святої Великомучениці
Хоча б орден покажу. Такий гарний.
Варвари.
Варвари. Так.
Нагороджується колектив Міляновичівської сільської ради за те, що вони нам допомагали, підтримували слово, матеріально, транспортом і іншими е, якимись своїми навіть зв'язками, які сприяли і допомагали нам в будівництві нашого храму. Хто є зі сільської ради? Олена Михайлівна, не ховайтесь за колони.
Пані голову йдіть. Ага. Пані Михайлівна.
Дорога громада, сьогодні для нас дуже знаменний день, і я дуже хвилююся, тому що отримати грамоту з рук владики, то дуже для мене така велика подія. Я розумію, що ця грамота то не є моя заслуга, це заслуга кожного з вас, тому що кожен свою частинку душі, свого серця вклав в будівництво нашого храму. І як людина очікує, от сьогодні в нас кожного переповнюють такі почуття, які можна порівняти з очікуванням довгочеканої, довгожданої дитини, яка нарешті народилася. Так само сьогодні це освячення храму для нас є такою самою подією знаменною.
Ми кожен старався, хто чим міг допомагати при цьому будівництві. Але, напевно, всі зі мною погодяться, що найбільша заслуга тут у нас є нашого настоятеля, отця Володимира, який всіляко, вся, всякими можливостями будував, зводив, і ось сьогодні ми маємо результат. Багато було спонсорів, благодійників, я думаю, отець Володимир сьогодні їх згадає, а кого не згадаємо, то вже не ображайтеся. Бог все бачить, і думаю, благословить вас всім своєю благодаттю, дасть вам всім здоров'я, сили, наснаги, віри, і щоб ви приходили в цей наш храм і молилися, і не забували отця Володимира і все. А Свята Матір Божа покриє нас своїм омофором. І всього буде, буде все саме найкраще.
Дякую вам. Дякую.